Зовсім скоро тут, на масиві Піщаний, розпочнеться масштабне будівництво. За моєю спиною замість паркану з'явиться сучасний торгівельний центр, а ось навпроти рекреаційна зона із можливістю відпочинку та прогулянок із дітьми. Такий торгівельно-розважальний центр – гарна альтернатива колишньому ринку, каже представник компанії ес ем ка Груп Сергій Добровольський.
На даному місці ес ем ка Group планує збудувати сучасний торгівельний центр, який замість мафів, які були хаотично розміщені і вже пережили своє, буде розроблено новий проект. Даний проект передбачає розміщ-, проведення благоустрою району. ес ем ка Group поки що планує інвестувати сюди в благоустрій близько тридцяти мільйонів гривень. Тут будуть розміщені дитячий майданчик, будуть розміщені лавочки, буде гарний сучасний дизайн.
Масив Піщаний – один із найбільш населених районів Білої Церкви, тож будівництво нового торгівельного центру позитивно сприймає більшість мешканців масиву.
Відношуся дуже позитивно. Місто має розвиватися і в торгівлі, це робочі місця, це щось нове. Тільки позитивно відношуся.
Я відношусь позитивно, бо це додаткові робочі місця. Молодь зараз трошки вертається в нас, ви бачите, і масив у нас такий, як молодий, я б сказала. Вони хочуть тут жити, і багато переселенців у нас тут. Я думаю, що це в лучшу сторону буде.
Це прикольно в плані того, що в нас наш масив зараз розвивається і дуже багато людей тут почало жити. І такий торговий центр, в принципі, тут потрібен, але я би думала, думаю, що треба там ще парковочні місця, бо машини нема де ставити.
І, звичайно, проєктом передбачені не лише місця для паркування, буде облаштована і зупинка громадського транспорту та грамотно організований дорожній рух. Ці питання вже вирішено разом із місцевою владою. Будівництво має розпочатися у цьому році.
Ну, будівництво торгівельного центру планується почати в цьому році. І можна додати, що не кожен район зможе пишатись таким торгівельним центром, де люди зможуть провести гарний час, відпочити, де це буде окрасою міста.
Приклади успішної роботи подібних центрів, що будуються, є у багатьох великих містах України. Великі та світлі зали, привітний персонал, приємні ціни та знижки і, звичайно, найвища якість продуктів від вітчизняного виробника. До того ж, там, де з'являється нова справа, завжди потрібні нові робітники.
Після введення в експлуатацію супермаркет буде проводити набір е- працівників. Приблизно до шістдесяти людей буде набрано для роботи в супермаркеті.
Власник київського м'ясокомбінату Денис Парамонов давно веде благодійну діяльність, зокрема в місті Біла Церква. Завдяки зусиллям його благодійного фонду було повністю реставровано веслувальну базу, де тепер займаються спортом білоцерківські веслувальники. Тож вже зовсім скоро мешканці масиву Піщаний зможуть побачити і новеньку інфраструктуру, і, звичайно, новий сучасний торгівельний центр, які стануть справжньою окрасою мікрорайону. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко, Сергій Красношапка. Новини, телеканал «Крокус».